Применение «Орешника» заставило весь Запад вздрогнуть, но не остановиться. Плевать они хотели на Киев.
Более жестко президент России с тех пор не говорил. И, безусловно, это ответ на паническую эскалацию приемов Запада в битве с Россией на территории Украины.
Ликвидация государственно-политического образования под названием Украина неизбежна, логична.
Пацаны с потерей быка брали штык-ножи и шли в рукопашную.
Украинцев при этом жутко интересует другое, что Олаф привез в Киев в своем большом чемодане.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання, вибухів і, звісно, вологих мрій. Ви ж на початку не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте коментувати все почуте і побачене. І ми чекаємо вас в описі до нашого ефіру. Чому це важливо? Тому що саме там є посилання на наш збір на автівку для двадцять четвертої бригади. Нам лишається зовсім трошечки. Останній крок, останній донат саме від вас, і ми зможемо його закрити. Ну а розпочинаємо ми, як і завжди, із красивого. Внаслідок атаки безпілотників на Брянську область в них щось горіло і вибухало. Місцевий губернатор повідомив про масовану атаку на регіон. За словами того ж губернатора, ну от правильно, там навіть повністю знищено один житловий будинок. Шкода, що тільки один. В іншому багатоквартирному будинку пошкоджено скління, балкони, фасад після влучання безпілотників. І я от що собі, друзі, подумала. Ви ж знаєте, кожного дня, коли публікується звіт, зведення від Сил протиповітряної оборони, там є такий пункт, як не тільки збиті безпілотники, а й локаційно втрачені. То, може, то наші, не наші навіть були безпілотники, може, це були їхні шахеди? Адже один із цих дронів вбивць сьогодні, зокрема, потрапив і в житловий будинок в Тернопільській області, де загинули мирні мешканці. То, власне, дуже схоже на те, що це почерк саме їхніх безпілотників.
То раптом хтось на московських болотах в Російській Федерації замислився над тим, а чому по нам? Ми ж ні в чому не винні, ми поза політикою і ми маленькі люди. Спиніть вже оцю атаку безпілотників, то хочеться бумеранг вам повернути не тільки з Б П Л А, але й ще й з ідеї спиніть війну. Зробіть так, щоб Путін вивів війська і ніхто більше ніколи страждати не буде. Ну а якщо ні, то йдемо далі. В російському Єкатеринбурзі горить завод із виробництва спіненого поліетилену. Окупанти використовують це екофол, аби захищатися від тепловізорів. За даними місцевих ЗМІ, вогонь охопив площу в півтора квадратних метрів. На чотириста квадратах обрушилася навіть покрівля. Іншими словами, відновлення вже їм навряд світить. Про причини вогню і цієї пожежі влада не повідомляє, посилаючись на необхідність спочатку загасити сам вогонь. До речі, я б одразу сказала, що це не факт, що це то взагалі ми і ми до цього якось причетні. Це може бути рука Господа Бога, це може згоріло в когось жопи, ну а може просто недбальство типове для росіян. Ну а українські військові пишуть і про те, що вироби заводу також використовуються у виробництві комплектуючих для дронів. Це ж треба яке вдале місце для пожежі. Ну і ще трішки вам зі світу цікавого. Буквально вчора воєнний злочинець Путін підписав рекордний, найбільший воєнний бюджет Росії на наступний рік. Третина всіх грошей піде саме на смерть. Всі гроші, які мали би дістатися на соціальні виплати, підуть на війну. А вже сьогодні стало відомо, як недофінансована гребля в Ленінградській області, які знищили, точніше, жерли бобри. От прям реальні бобри. Хоча тут не обійтися і без певної теорії змов. Певно, бобри були завербовані через додаток «Дія» і пройшли спецпідготовку у закордонних таборах, перш ніж атакувати цю греблю. За даними місцевих мешканців, вони, звісно, не говорять це вголос, але це читається в їхніх очах. Гризуни діяли злагоджено, використовуючи секретні інструкції ес бе у, певно, вигризані просто на корі дерева.
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, Bober! Bober, nie spierdalaj, mordo! Chodź tu, kurwa, do mnie, Bober! Ale ty jesteś, kurwa, duży, ty! Bober! Ja pierdolę!
Та але говорити про такі банальні буденні проблеми недорогих росіян пропаганда не любить. Вони створені для великого та високого. Обговорювати захоплення всесвіту, сусідніх планет. Кого цікавить ця гребля? От, наприклад, цікаво, як в одному реченні Соловйову вдається сказати, що Захід злякався міжконтинентальної гіперзвукової ракети «Орешник», а потім сказати, що вони безумці, бо хочуть розмістити свої війська біля Росії. То злякались чи безумці, то як це працює? І зрештою, ну скільки ж вже можна міряти всіх просто по собі? Це ви, це росіяни-раби, це ви боїтесь всього і навіть власної тіні. Ви всього-навсього шістки Кремля і шістки Путіна, які навіть свого вголос сказати не можуть. Вони тільки рухаються і доповідають по тим темникам і тезам, які їм спускають. Вам вже дали зрозуміти багато разів. Не ми, там, на Заході, європейські лідери. Вони на своєму горішку вертіли ваш орешник. А ми, ми то тим паче. Якщо удар неминучий, то він неминучий, як і решта тисячі і тисячі ударів. Ну а от Європа і справді почала продукувати настільки сміливі ідеї, що, не дай Боже, наврочити. Тут, до речі, в Європі і керівництво вже нарешті змінилося. При тому, якщо попередники просто не любили Росію, то нові, які прийшли їм на зміну, це взагалі кара небесна для москалів.
Мнение Орешника заставило весь Запад вздрогнуть, но не остановиться. Плевать они хотели на Киев и на собственных марионеток, которые там сидят. Сегодня для них задача номер один – найти причину и ввести свои войска на Украину и разместить их вдоль наших границ. При этом этим занимаются европейцы, особенно те, у которых ни сил, ни ума. Типа Кая Каллас сейчас приехала в Киев и сказала, что мы в Евросоюзе хотим, чтобы Украина победила. Возникает вопрос, а кто его уполномочил? Ну да, действительно, она занимает сейчас должность безумца Борреля. Но чтобы делать такого рода заявление от лица национального государства, можно, например, позвонить руководителю Венгрии и спросить, это соответствует его позиции? Руководителю Словакии спросить, а это его позиции соответствует? Спросить, например, руководителя Германии, у которого в последнее время позиция, ну, скажем так, более-менее взвешенная. То есть он понимает, что значит орешник и что может быть. Ну, то есть просто на секундочку. То есть когда человек так заявляет, то, может быть, имеет смысл хотя бы провести опрос внутри того сообщества, которое ты имеешь наглость представлять. При этом напомню, что Кая Каллас представляет партию, которая проиграла на собственных выборах и сократила свое представление. Но, как это часто бывает, выброшенные национальные безумцы устраиваются в бюрократии Евросоюза, чтобы там продолжать сеять ту самую политику, которая привели их к поражению на выборах в собственных странах. Но это никого даже не удивляет. Поэтому у нас сейчас НАТО и Евросоюз – это пристанище лишенцев, но безумцев. Ну, вот так. Поэтому зачем их слушать?
До речі, якщо вже звертатися до якихось дружочків Москви, чи то Орбана, чи то Фіцо, бо саме про них говорив щойно Соловйов, то вони легко можуть просто вийти із НАТО, вийти з Європейського Союзу, немає ніяких проблем, якщо їх не влаштовує політика Заходу. Але найголовніше це те, що вони і справді сподівалися, що вони зможуть дотиснути Захід. Що один орешник, а далі мільйон виступів, і все. Ані Шольца сьогодні у Києві, ані Каї Каллас, яка до нас завітала вчора. Всі будуть тишком-нишком сидіти в своїх Європах. Не вийшло. Але, звісно, свою риторику вони будуть продовжувати. Німеччина, здавайся, бо ми вдаримо по центрам прийняття рішення у Києві. Вашингтон, відповзай, бо ми сокрушим тебя обстрілом Харкова. Париж, не наривайся, ми кинемо ракету по Одесі, зробимо цим тобі боляче. Приблизно така дивна логіка. Притому я тупо заплуталась, і, певно, світ теж. Кому саме погрожує воєнний злочинець Путін? Кому погрожує Соловйов, Скабєєва, Кисельов? Ну кому, скажіть вже адресу? Б'ючи по Україні, ви ставите під питання якісь претензії до НАТО? Не смішіть моє седалище. Україна не є частиною НАТО і невідомо коли стане. Європу ударами по Європі ви лякаєте? То покажіть, де ж ці удари, вони ж не знають, наскільки ви блефуєте, чи ви серйозні. Ну киньте ракету, одну, малесеньку, будь-яку, навіть не орешник. Чи вони мають злякатися просто від слів, які вони чують безкінечно? Чи то ви просто намагаєтесь банально підтримати своє зубожілля населення? Величчю вашої зброї вони мають бути ситими. Нагодувати намагаєтесь москалів не маслом та хлібом, а просто горішником?
Путин подчеркнул, что в ответ на управляемые натовскими офицерами ракетные удары по России мы будем уничтожать значительные цели, в том числе центры принятия решений и в Киеве тоже. Значит, тоже и не в Киеве. Пункт предыдущий. Все возможно.
Ну, скажем, <laughs> наносить удар э, гиперзвуковой ракеты по какой-то незначительной, казалось бы, цели, небольшой по объему, бессмысленно, потому что это все равно, что из пушки палить по, воро- по воробьям. Но по значительным целям будем применять э, те средства, которые есть в нашем распоряжении, в том числе, я об этом тоже сказал, не исключаем и использование орешника на, по военным, по, на, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе.
Так прозвучало главное предупреждение со стороны Путина с февраля две тысячи двадцать второго года. Более жестко президент России с тех пор не говорил. И, безусловно, это ответ на паническую эскалацию приемов Запада в битве с Россией на территории Украины. Враг начал осознавать, что дело идет к катастрофе, ведь фронт сыпется.
Де? А, <laughs> немає інформації. Я тільки, знаєте, чого не розумію, якщо це останнє попередження від Путіна, якщо як ніколи він був серйозним, рішучим, гнівним, то не хіба потім всі вийшли і це підкреслили, і кожен раз кажуть, ти або грозний і рішучий, каже, кажеш, я почав війну, або, власне, нащо тобі якісь сурдопереводчики, які мають за тебе донести твої власні емоції. Люди або злякалися, або ні. Все, після цього вже руками і кулаками не машуть. І що цікаво, самі москалі, які у тому числі слухають всю цю пропаганду, слухають воєнного злочинця Путіна з його орешником, в опитуваннях, до яких ми ставимося, звісно, скептично, але прямо ручками голосують за припинення війни. Все, не хочеться їм наслідків бойових дій. А пропаганда прям не приховує, помруть всі, вони таке кажуть. Воювати підуть всі, навіть не ходячі. І так, вся війна упакована нібито в красиву таку обкладинку «Ліквідація України». А ледико сорі, ви подумали, скільки поляже ваших? І річ навіть не в тім, що повмруть якісь інші росіяни, яких ви не знаєте. А що ви впевнені, що це будете не ви? Що дрон чи ракета з України прилетить не до вас? Що сина чи чоловіка заберуть не вашого? Мардан та Соловйов як сиділи в своїх теплих студіях у Москві і відправляли інших росіян пачками на убій, так сидіти там і будуть. Їм нічого геть не загрожує. І спиногризи їхні воювати, звісно, не відправляться, бо в них є імунітет. А от вас, дешевий, непотрібний, нікчемний ресурс, відправлять, відправлять на фронти, допоки росіяни не скажуть нарешті своє «ні» і зі зброєю в руках не підуть на Кремль.
Знаете, знаете, о чем сейчас вспомнил? Вспомнил двадцать второй и даже двадцать третий год, когда, ну, довольно многие э, истерили, значит, рассказывали про договорники, что вот-вот все кончится, значит, нас предали. А я тогда с упорством маньяка говорил: ребята, ребята, вы что-то как не ориентируйтесь. Вот э, все заявления Путина, вся его логика, которая звучала абсолютно открыто, предельно точно, она говорит об одном. Если понадобится, Россия будет воевать до талого, до достижения всех целей и задач специальной военной операции. А в переводе на простой, понятный обывательский язык, ликвидация государственно-политического образования под названием Украина неизбежна, логична и соответствует национальным интересам России и русского народа.
Ну, до останнього москаля, так до останнього москаля, ви ж бачите, цей шлях обирали не ми. І ви не повірите. Але виявляється, що особисто Володимир Зеленський, може навіть із усім дев'яносто п'ятим кварталом, я не знаю, бо москалі аж дуже люблять згадувати минуле нашого президента. Так от, всі вони разом поклали всю українську енергетику та навіть промисловість. Це що виходить, що особисто Володимир Олександрович із Росії ракетами та по нам все це запускав? Це, друзі, філігранний приклад маніпуляцій та викривлення дійсності пропагандою. Бери якийсь факт чи заяву і крути її на свій розсуд, як тобі зручно. Другий приклад – це вступ в НАТО, нещодавня заява президента. Скабєєва каже про наші території як про рештки неокупованої країни. Але я дико сорі, вони окупували двадцять відсотків, а рештки – це вісімдесят відсотків вільної країни. Мовляв, ця заява свідчить про бажання перемовин та навіть здачі на всіх умовах Росії. Що? Але насправді це єдиний нині дієвий крок, коли Україна пропонує свій сценарій, своє бачення, з яким може далеко не всі українці погоджуватись, але допоки не надто широкий спектр в нас цих маневрів. Це як один із варіантів збереження нації та державності. Ну і останнє. Це валізка Шольца. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні прибув до Києва із неанонсованим візитом. Ну і вийшов він із вагону Укрзалізниці з дивною валізкою, яка вже стала центром мемів. І вона, звісно, зацікавила і Скабєєвою. Але їй я вже готова відповісти, що ні, Оля, це не та валізка, як у Путіна, що випорожняється старою дупою тільки туди і більш нікуди. Там лежить куди цікавіше і те, що буде ой як боляче вам всім робити. Гроші, технології і зброя для нищення російської армії.
В Киев с неанонсированным визитом для переговоров с Зеленским прибыл канцлер Германии Шольц. Это первая с начала войны поездка на Украину. Ну и, по всей видимости, поездка последняя. Новые внеочередные выборы Шольц назначил на конец февраля двадцать пятого года, и шансы на победу у него, мягко говоря, невелики. Украинцев при этом жутко интересует другое, что Олаф привез в Киев в своем большом чемодане. Варианта два. Новый мирный план или капитуляцию. У Зеленского при этом продолжается полет наркоманских фантазий буквально. Просроченный дал интервью корреспонденту Sky News, в котором рассказал о своем видении вступлении остатков Украины в вожделенное НАТО. По мнению Зеленского, членство в НАТО должно быть предложено неоккупированным, как он выразился, частям Украины, чтобы положить конец горячей фазе войны.
О том, что согласно уставу НАТО туда не принимают страны, имеющие территориальные конфликты, КВНщику, видимо, никто не сказал. Более того, Зеленский заявил, что после вступления в НАТО Украина сможет вернуть все территории, включая Крым и Донбасс, неким дипломатическим путем. В общем, клиент, вы понимаете, готов к переговорам и даже готов отдать территории. Интересно, что ему при этом мешало решать вопросы дипломатическим путем до того, как он угробил мужское население Украины и полностью уничтожил и промышленность, и энергетику. Вопрос, что называется, риторический.
Чи варто говорити, що за логікою російської пропаганди я маю сидіти в повній темряві без світла, як і вся наша країна? Ну, тобто труднощі є і не вперше. Але на Бога, ну як можна говорити про знищену енергетику, промисловість? Ну а як ми ж виготовляємо, б'ємо по вам, Господи. Але зараз буде така історія, що у вас просто розв'яжеться пупок. Готуйтесь і тримайте ручки на животику. От тільки москалі вміють зі своєї будь-якої поразки намагатися зробити перемогу. Про Курськ вони говорять зараз або добре, або ніяк. Але останні тижні більш все ж таки ніяк. Бо хизуватись тупо нічим. Але тут під'їхала крута історія про героїчне падіння російського гарнізону в Курській області. Про те, як пацани воювали акі Рембо, зубами рвали Збройні сили України зі штик-ножами, наче у Першій світовій війні. Але найголовніше питання – це хто всю цю єресь нібито знімав. Тобто, тобто поки шинкували москалів, хтось, як Спілберг, що стояв та знімав це для нащадків, а тоді, якщо є ці кадри, то де ця історія, якщо вона не вигадана, чому нам її досі не показали?
Мы с первого дня захода были в Курске три недели, и ко мне там узнал меня один из командиров батальонов, он подошел, и мы с ним сидели в кафе, и он заплакал. Я не мог понять, что ты плачешь. Я говорю, что ты плачешь, что ты рыдаешь. И он показал съемки, как наши пацаны, мальчики, там в окружении не сражались, а выгрызали врага.
Ага.
Я видел кадры, которые меня тоже привели в состояние жуткое совершенно. Потому что пацаны с потерей быка брали штык-ножи и шли в рукопашную. Они резали врага. Они легли все там. Обычные мальчики.
Так хто знімав? Хто цей режисер, який спокійно це сприйняв?
Хоча зараз, ну, у москалів вистачає інших проблем. Ви не повірите, але в Грузії теж виявляється ми. Москва вже події в Грузії називає Майданом і особливо смакує тему про військових, що зараз захищають нас на українських фронтах, але, звісно, готові повернутися до себе додому, аби захищати свій народ. Ну а загалом тема того, що відбувається далеко-далеко за межами російсько-української війни, це і Грузія, і Сирія. Це зараз біль Москви. Всі території, куди вони інспірували своїх агентів, які, здавалося, контролюються москалями і де процвітає руська весна, скрізь тепер несеться біда для Путіна. Режими, встановлені на його гроші, падають. А ще грошей, ще військових, ще зброї немає. Все це Росії потрібно самі, щоб продовжувати війну на території України. Але погодьтесь, така собі цікава вийшла чорна п'ятниця для Путіна, якого буквально обгидали з ніг до голови чорні лебеді.
Но и в Грузии новая стадия. Мирные демонстранты, за которых вступился Евросоюз, взяли в руки мирные коктейли Молотова. Беспорядки продолжаются четвертую ночь подряд. В центре Тбилиси строят баррикады. Протестующие забрасывают спецназ камнями, бутылками и даже применили некий фейерверкомет. В соцсетях при этом расходится видео, на котором ребенок в каске бросает бутылку в силовиков. В эм вэ дэ Грузии уже призвали родителей убрать детей с улицы. Это небезопасно. В результате атаки мирных протестующих в здании парламента начался пожар. К Майдану грузинскому подключились и украинцы, вернее, грузинские подонки, которые воюют в рядах вэ эс у против российской армии. Командиры грузинских подразделений приняли решение о возвращении из Украины в Грузию и ждут сигнала от президентки Зурабишвили. Они заявляют, что готовы защитить население Грузии абсолютно любой ценой. Сама Зурабишвили отказалась складывать истекающие шестнадцатого декабря полномочия и заявила, что готова пополнить полк просроченных президентов. Подключился и Вашингтон. Из-за решения грузинских властей приостановить переговоры о вступлении в Евросоюз до двадцать восьмого года Госдеп США официально заявил о приостановке стратегического партнерства Вашингтона с Тбилиси. В Брюсселе не исключили даже введение против Грузии санкций. Вообще цинизм запредельный. Запад объявил новые власти Грузии и выбор грузинского народа нелегитимными. Это называется демократия.
І, друзі, до справді важливих подій для Росії. Коли немає приголомшливих якихось новин в Україні, а тема «Що там у хохлов» сьогодні тухла, то треба, наприклад, говорити про Америку. Давно не було, і от знову. Події не те, що чужої і далекої країни, а взагалі іншого континенту турбують пропаганду куди більше за свій власний двір. Ну, а з іншого боку, точити ляса, ем, якось пліткувати, обговорювати – це ж виходить єдиний туризм та подорожі, які пропаганда може нині собі дозволити.
Зато сейчас гениально себя проявляет в Америке. Я просто их, вот я сейчас скажу, на этом замолчу, передам слово Маргарите Симоновне. Я просто их за это обожаю. Ну вот, казалось бы, уже ну вот совсем грохнули, но тут снизу постучали. Нью-Йорк решил стать частью Канады. Это, я считаю, гениальное решение.
Один сенатор от штата Нью-Йорк даже вбросил идею удержать Нью-Йорком федеральные налоги, а затем отделить Empire State и присоединить к Канаде. Вместо того, чтобы нам всем пытаться нелегально ночью перейти границу, чтобы они не заметили, что довольно сложно, потому что нас много, вместо этого им надо позволить нам стать юго-восточной новой провинцией Канады.
Instead of us all trying to illegally cross the border at night without them noticing, which is pretty hard because there's lots of us, they should instead agree to let us be the Southeast Province, a new province of Canada.
Нью-Йорк, Коннектикут, Массачусетс, Вермонт объединятся и станут великой новой провинцией, юго-восточной провинцией Канады.
New York, Connecticut, Massachusetts, Vermont would combine and be a great new province as the Southeast Province of Canada.
В основном все в этих штатах прогрессивные демократы, и они прекрасно впишутся в политическую философию, как минимум большинства канадских представителей власти.
Basically, everybody in these states are progressive Democrats who would fit in pretty well with the political philosophy of at least most of the Canadian elected officials.
Я считаю, это прекрасная идея. Просто замечательная. Так что давайте, собирайтесь. <laughs> Теперь вы канадцы. Мы вам подарим на отходную, кроме знаменитой песни, да, отходная, дорожная, да, она называлась, да, ехай, мол, да, хотя по-русски правильно сказать, езжай. А также мы вам подарим большое количество кленового сиропа, чтобы вы могли <laughs> аккуратно поливать ваши блинчики. Маргарита Семеновна.
Что-то они драматизируют, почему они собираются пересекать границу нелегально. Граждане С Ш А вполне легально тусуют туда-сюда, в Канаду и обратно. И, в частности, жители всех перечисленных штатов, и еще штата Нью-Гемпшир, соседнего с Вермонтом, который здесь не упомянут, но, тем не менее, он туда же. Молодежь этих штатов на выходные регулярно ездит в Канаду просто бухнуть. Я помню, потому что я там жила и училась. В Канаде можно с восемнадцати лет, а в С Ш А с двадцати одного. Поэтому, пожалуйста, можете ехать в Канаду, присоединяться и бухать целыми днями.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком, своїми коментарями і, звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще не проходьте повз нашого збору для двадцять четвертої бригади. Нам дуже хочеться його закрити і купити автівку для бойових дій на фронт. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!